Красою славиться моя земля. Під такою назвою в Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку робіт художниці Ольги Чолінської. Мисткиня розповідає, на живописних полотнах вона зображує українські краєвиди, а натхнення черпає з свого життя.
Я живу в мистецтві завжди і тому черпаю я з кожного листочка і з кожної хмаринки. Здебільшого художники хочуть, шукають якихось надзвичайних красивих пейзажів, а я у своїх картинах хочу показати, що кожне наше українське село, кожен куточок, він прекрасний. Тому що зараз в такий час хочеться підтримати нашу країну, тому що у нас єдина країна, єдина батьківщина, іншої в нас немає.
Такі яскраві картини вражають відвідувачку виставки пані Галину. Жінка зізнається, з перших хвилин у виставковій залі вона відчула затишок та тепло, оскільки художниця створила неймовірну атмосферу.
Мене вразило те, що вона людина села і не соромиться цього, тому що навіть на зрізах пеньків вона малює своє село Станьково. І це оригінально, коли на зрізах пеньків. Далі тварини через одну картину в неї знаходяться. Отже, людина добра. Я з нею не знайома особисто, але тільки що бачу, вона походжає в такому гарному розшитому, в такій сукні. І це каже про неї як про патріотку. Оскільки я люблю кольори весни, літа, оскільки я люблю саме життя, а воно хлорофілом буяє, у пані Ольги не бракує зелених кольорів. Це все таке домашнє, таке мило. Зрозуміло, що ця художниця аматорка, це видно, але дуже приємне, затишне таке враження створюється, коли спостерігаєш ці полотна.
За словами директорки краєзнавчого музею, в час війни така виставка як ковток свіжого повітря.
Виставка дуже позитивна, бо зараз в час війни ми дуже багато жахіть і поганих новин чуємо, бачимо з телефонів, з різних джерел інформації, а музей хочеться, щоб був місцем, де не тільки ми розказуємо, ми і також розказуємо і про сьогодення війни, і презентуємо виставки різного роду. От на другому поверсі у нас презентована виставка про Маріупольський краєзнавчий музей, який вже не існує. А тут це такий зал, де можна релаксувати і трошки забутися, що зараз триває війна.
Також на виставці представлені авторські іграшки та картини на зрізі дерева. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.